Попелюшка. Вона вишиває фату золотими нитками. На білому платті протягує стежечки бісеру. Навпроти, в подушках присівши, підмигує мама. Тримає в руках простирадла з текстурами різними. Чекати на принца – заняття буденне й натхненне. Уся в килимах, покривалах шовкових веранда, а в хаті пристелене ліжко, розбещені, певно, ці принци, тож ковдра пухова, подушки в трояндах. Вона косить погляд в розвішені в хаті дзеркала, підкорює їх дорогою тонкою білизною, благає ікони, щоб принц їй натрапився вдалий, узяв з нею шлюб, полюбив і ніколи не вислизнув. Вдягнулась в принцесу, не сила уже Попелюшкою чекати тих принців. Нема, не тлумачив казкар, що справжні принцеси не ставлять на принців ловушки, а вміють кохати без суконь, білизни й дзеркал.